Так, дороги в Україні далеко не ідеальні. Але все ж поступово навіть у наш час, який зараз є важкий, роботи тривають.
Хай сразу на кидають.
Причому навіть високоякісним покриттям по місту їздять автомобілі, вантажівки із бітумною сумішшю.
Я, я еду вот где-то на пол второго, мы со Светой договорились там.
Ну і, звісно, масштаби ще не ті, але інфраструктура будується.
Ага, ага. Ага, отлично.
Інфраструктура – це важливо, тому що, що б ви не продавали, що б ви не придбали, його треба доставити до місця, де ви це купите або продасте.
Ну, мы говорили Это двадцать семь, Южная двадцать семь, квартира четыре.
І це, звісно, впливає на ціну тим чи іншим чином.
Проспект Октябрь. Да, все, все, на связи, на связи.